Дякую. Ми всі хочемо щастя. Жінки хочуть більше щастя, як чоловіки. Ну, Бог нас такими зробив. Хай чоловіки не ображаються, але художник, перш ніж намалює шедевр, то він робить ескіз. Отак получився Адам. А потім вже з його ребра вийшла Єва. Це вже шедевр. І ви не, не треба на нас сердитися, що ми вас не слухаємо. Даже Єва Бога не послухала, яблуко з'їла. А ви хочете, щоб ми вас слухали. Ні, нас треба любити всяких і слухняних, і неслухняних. Наше щастя, коли поруч отой чоловік один, єдиний, неповторний, за ким і повторити не гріх. А ваше щастя, щоб поруч була ота сама єдина, особлива любляча, ну така, як моя сусідка. Ви не уявляєте, в мене сусід, ну вже старий дід, але п'є все життя. І тако тільки яка забава, він обов'язково головою в холодець і спить. То вона бере руками за голову і перекладає у вінігрет, щоб не простудився. Уявляєте, це як треба любити чоловіка, щоб так за ним доглядати. А ще щастя, коли нормальний кум. Я на кожному концерті це кажу, бо в мене нормальний, є чим похвалитись. Та й кожен з вас, кожен з вас нехай свого згадає, кума чи куму, бо родину нам дає Бог, а кумів ми вибираємо самі. І кум – це щастя, це ні жодного народу світу немає. Це краще, як родина. Це кум. Я свого кума знаю зі школи, ми в один клас ходили. Та він мене будить на раз три часа ночі, чотири. Я не ображаюсь, бо він дзвонить, каже: Наталка, ти спиш? Я кажу, а що люди роблять три часа? Він каже, а хто його знає? Я от не сплю. Я хочу тобі розказати анекдот, бо до рання забуду. Я кажу, ну розказуй. І так було не раз. І саме цікаве, що ті анекдоти я використовую на концертах. Так що кум співпрацює з лісапетним батальйоном. Ну, часом він щось таке зморозить, що <laughs> навіть стидно казати. Прийшов та й каже: Наталко, в тебе є труси в горошок? Я кажу, Боже, хто даму таке питає? Він каже, ти не дама, ти кума. Тебе можна все питати. Я кажу, куме, а як я тобі скажу, що є, ти обрадуєшся чи розстроїшся? Він каже, ой, куме, кума, ай-яй-яй, це, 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 це совдеп, це отстой, то спали їх негайно. Твої подружки-артистки в таких не ходять вже давно. А в яких, кажу, вони ходять? А вони ходять по два шнурки. Один ніби шрам після операції, а другий по екватору. Я кажу, куме!
Ти собі мене уявляєш в таких трусах? І я кожну ніч уявляю. Куме, та я як їх би одягла, вони на мені би безвісти пропали. Отакі в нас історії з кумом. Але я йому прощаю все, бо він робить дуже смачне вино. Ви не уявляєте, а, це ж не вино, це чари. Ми з ним як зо три літри вип'ємо. На двох. Норма в нас така. І я тепер подивлюся на себе в зеркало. Боже! Жодної родинки нема, жодної зморшки. Одна краса! Ой, з кумом дуже весело, дуже. От прийшов зовсім недавно, каже: Наталко, доки ти будеш на тім лісапеті їздити? Я кажу: боже, куме, а що таке, яка проблема? Він каже: та то ненадійний транспорт. Я по собі знаю, кажу, вчора поїхав в магазин, купив пляшку горілки. Думав, ой, додому далеко, поки доїду, ще розіп'ю. Сів під магазином і випив. Поки доїхав додому, я воду дивився, сім раз падав. Сім раз. Так що лісапет, припиняй, припиняйте ото той свій лісапет. А я знаю, до чого він веде, бо кума ж співає в батальйоні. Ми гастролюємо дуже багато по, по всіх регіонах. А який чоловік хоче, щоб жінки вдома не було? І він не хоче. Я кажу: куме, в тебе не такий лісапет. В мене лісапет народної любові. Він ніколи не поламається. Він ще газує! Наче танком ми на ньому. Тож, лісапет, поїхали! Давай, давай! Давай, мої дорогенькі! Продавав, самогон продавав, трохи грошей я собі назбирав, на базарі лісапет я придбав, найкрутіша на селі полоса. Я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію. А на брамі кум сидить і регоче. Я кажу йому: газ злізай, а він не хоче.
Газуй, баби! Лісапета! З Україною в серці! З піснею на устах! Лісапетом наче танком аж до перемоги! Газували по селі аж до ночі. Аж до ночі. От мені мені кум і лоскоче. Кому яке є діло до того, що катаю по селі кума свого. Як я з горба лісапета розігнала, там якась паскуда камінь поклала. Ой, зробили з кумом ми файне сальто. Кум зубами, я грудьми до асфальту. Та лісапет геть весь розвалився, слава Богу, кум живий залишився. А зате тепер кривий і беззубий. А мені він і такий дуже любий. Вія! Вія, мамоньки! Боже мій, як неочікувано. Я так люблю свою роботу. Нема, нема, де такий мужик вискочив. А так сама сидиш в хаті, хто на тебе там зверне увагу? Ніхто. А так. День народження у вас? Ай-яй-яй.
Боже. І у вашої куми, і ще в кого десь. Коротше, щоб когось не обідати, я всіх іменинників вітаю. Хай Бог вас береже! Саме головне!